Футбольні баталії за лідерство розпочались з перших хвилин матчу. Минулорічні тріумфатори одразу ж вдало атакували ворота суперників, забивши з різницею у декілька хвилин два м'ячі. Упродовж наступного часу команда з Ружичної створювала біля воріт суперників більше небезпечних моментів, проте всі виявились нерезультативними. Тож на перерву після першого тайму команди пішли з рахунком нуль два. В наступному таймі ситуація кардинально змінилась. Під бурхливі оплески та вигуки вболівальників гравці Ружичної забили свій перший гол. Відчувши смак перемоги, команда продовжувала атакувати ворота суперників. В результаті забила ще один гол. Після того, як рахунок вирівнявся два два, у кожної з команд з'явилось чимало шансів для третього м'яча, але матч закінчився з рівним рахунком. Тож переможців визначила серія пенальті. Однак для футболістів через втому цей етап став складнішим.
Дуже багато сил віддали в матчі і просто не вистачило сил пробити одинадцятиметрові. Кожна людина має право на помилку. І судді такі ж самі люди, як і ми. Так що деколи була ситуація і в нашу сторону, і в їхню сторону, але загалом матч був чудовий.
Команда, в принципі, має непоганий опит виступів в фінальних частинах, фінальних іграх. В команду вірилося, звичайно, що вона завдяки своєму опиту зможе забити і виграти цю ігру.
А от сам чемпіонат області відзначився тим, що в складі цьогорічних команд грали лише корінні гравці, які проживають у тому ж районі, що й грають. Таким чином організатори підвищують професійний рівень гравців на місцях.
Гра була змістовною і дійсно показала на сьогоднішній день рівень, на якому грають дані клуби, дані колективи. Приємно те, що в даному чемпіонаті грали представники тільки Хмельницької області, наші всі вихованці, тобто ні одного запрошеного з інших областей.
Отже, в підсумку перше місце чемпіонату Хмельницької області з футболу серед команд, колективів фізичної культури, агроформувань та сільських фізкультурно-спортивних клубів області дві тисячі тринадцятого року посіла команда з Дунаєвецького району «Крила Рад». Звання срібних призерів здобули гравці команди «Ружична». Бронза чемпіонату дісталась команді «Шепетівки».